А ви знали, яка справжня причина нестачі колагену в організмі? Після 25 років в організмі колагену виробляється все менше і менше з кожним роком, і тоді у нас з'являються перші зморшки, обвисла шкіра, опущення органів, ламкі нігті, проблеми з волоссям і так далі. Тобто, якщо вам вже більше 40-50 років, то колаген в організмі виробляється взагалі мінімально, його практично немає, і тоді жінки все більше хочуть собі повернути молодість, і тоді вони починають звертатися до косметологів за ін'єкціями. Але можна обійтися і без них, особливо якщо це стосується всього тіла і внутрішніх органів. Тож тут на допомогу приходить питний колаген, який заповнює ці дефіцити. І ось основні критерії вибору якісного та дієвого колагену. Він має бути обов'язково в рідкому стані, гідролізованим, розщепленим до пептидів, а ще краще трипептидний. Також має містити вітаміни В6, В7, вітамін С першого та третього типів та дозуванням не менше 10 тисяч мг на одну порцію. Якщо саме молекула колагену розщеплена до пептидів і трипептидів, тоді він 100% буде засвоюватися, і результат не змусить довго чекати.